Вітаю! Сьогодні на уроці ми дізнаємося про навички 21 століття, які цікавлять роботодавців всього світу. Дізнаємося про soft skills і hard skills, і дізнаємося, у яких професіях вони переважають, та створимо своє перше резюме, щоб бути готовими до майбутнього. Тож рушаймо у наше майбутнє. Але спочатку відвідаємо Ребус Рум. Час для ребуса настав. Не барися, відгадай. Це знання, уміння і навички. Більшість людей схильні використовувати терміни знання, уміння та навички як синоніми. Однак ці терміни різні, хоча їх різниця майже невловима. Знання – це обізнаність, усвідомлення або розуміння когось або чогось, наприклад, фактів, інформації, описів або навичок, які набуваються через досвід або освіту шляхом сприйняття, відкриття або навчання. Розглянемо на прикладі шнурків, як же їх розрізнити. Знання. Якщо ви знаєте, як в'язати шнурки разом, то це ваші знання. Вони базуються на тому, що ви вивчили процес в'язання. Уміння. Якщо ви дійсно можете зав'язати шнурки разом, то це вже ваше уміння. Ви вмієте це робити на практиці. Навички.
Тепер, якщо ви вмієте в'язати будь-які шнурки, не лише один тип, і ви можете це зробити швидко та ефективно не тільки з одним шнурком, та ще різними способами, на різних предметах, то це вже ваша навичка в'язання. Ви можете використовувати своє уміння в різних ситуаціях. Наприклад, коли ви швидко бажаєте зав'язати черевики або рюкзак. Давайте навчимося розрізняти ці поняття ще одним, за допомогою одного прикладу з математики. Знання. Якщо ви знаєте, що 2 плюс 2 – це 4, то це ваші знання з математики. Вони базуються на тому, що ви вивчили правило додавання. Уміння. Але якщо ви не тільки знаєте, але і можете швидко і правильно розв'язати завдання з додаванням, то це вже ваше уміння в математиці. Ви вмієте це робити на практиці. Навички. Якщо ви вмієте використовувати математику для вирішення різних задач, наприклад, розрахунків у крамниці, розв'язуванні головоломок або створенні графіків, то це вже ваші навички з математики. Ви можете застосовувати свої знання та уміння в різних ситуаціях. Отже, знання – це те, що ви знаєте. Уміння – це те, що ви вмієте робити. А навички – це те, як ви можете використовувати свої знання та уміння в різних ситуаціях. Вони доповнюють один одного і допомагають вам рости та розвиватися. Чи задумувались ви колись, чому одні люди успішні, а інші докладають багато зусиль, але все марно? Наш світ змінюється дуже швидко. І щоб бути успішним у сучасному світі, потрібно мати певні навички, щоб бути конкурентоспроможними та успішними у дорослому житті. Важливо розвивати певні навички ще з дитинства. У 21 столітті неграмотні не ті, хто не вміє читати і писати, а ті, хто не вміє вчитися, а ще забувати те, чого навчився, і перевчатися, стверджував Елвін Тофлер, американський соціолог та футуролог. Що ж таке навички 21 століття? Навички 21 століття – це комплекс умінь, необхідний для успішної діяльності в сучасному світі.
Навички комунікації є одними із найважливіших навичок у сучасному світі. Успішна комунікація забезпечує успіх у бізнесі, особистому житті та взаєминах з іншими людьми. Вміння слухати та чітко висловлювати свої думки є ключем для ефективної комунікації. Наприклад, коли ви працюєте в команді, важливо мати здатність пояснювати свої ідеї та розуміти інші точки зору. Це допомагає досягати спільних цілей та зберігати гармонію в команді. Навичка критичного мислення – це здатність людини порівнювати, аналізувати та оцінювати інформацію з будь-яких джерел, бачити проблеми та ставити запитання, висувати гіпотези, робити свідомий вибір та обґрунтовувати його. Люди, які навчаються критичному мисленню, постійно сумніваються в тому, що бачать або чують, і хочуть знати, які деталі лежать під поверхнею. Критичне мислення допомагає аналізувати інформацію та приймати обґрунтовані рішення. Креативність, оригінальність – це вміння виходити за рамки, поєднувати між собою найнесподіваніші речі. Креативність – це творчі здібності людини, що дозволяють створювати і втілювати в життя принципово нові ідеї. Активне навчання – це вміння швидко вчитися новому і загалом постійно знаходитися у процесі покращення своїх навичок, здобуття нових. Активне навчання – це коли ви не тільки слухаєте і вивчаєте нову інформацію, але також виконуєте різні дії, щоб усвідомити її якнайкраще. Це як гра, в якій ви самі берете участь і робите різні дії. Наприклад, замість того, щоб лише прочитати про те, як росте рослина, ви можете виростити свою власну рослину. Ви поливаєте її, доглядаєте за нею і спостерігаєте, як вона росте. Це активне навчання, оскільки ви самі долучаєтеся до процесу навчання, а не лише слухаєте. Також, коли ви задаєте запитання, досліджуєте щось, обговорюєте ідеї з іншими та виконуєте завдання, це також активне навчання. Воно дає можливість вам краще розуміти і запам'ятовувати різну інформацію. Так що активне навчання – це цікавий та веселий спосіб навчитися новому. Інша навичка 21 століття – ініціативність. Це особистісна риса, що характеризується здатністю висувати нові ідеї, пропозиції, уміння самостійно розпочинати яку-небудь справу. Одним із значущих показників ступеня розвиненості людини є рівень її ініціативності. Ініціативна людина енергійна, яка володіє достатньою мірою винахідливості і підприємливості, завжди готова особисто відповідати за наслідки прийнятих нею рішень. Ініціативність – це стійка властивість особистості, що виявляється не під впливом чиїхось вказівок, а навпаки, це усвідомлене і рішуче бажання щось почати або перетворити самостійно. Наступна важлива навичка 21 століття – це лідерство. Лідерство – це вміння будувати довірливі відносини з іншими, вести за собою, нести відповідальність за свої дії, йти на ризик. Бажання верховодити, домінувати – ще не прагнення до лідерства. Домінувати може й вередлива дитина, яка навчилася керувати своїми батьками, і ваш улюблений кіт, що вміло користується вашими слабкостями у своїх власних цілях. Але нікому не спаде на думку називати трирічну дитину або пухнастого кота лідерами сім'ї. Лідер веде інших, і себе в тому числі, до чогось більшого, ніж миттєві, сиюсекундні бажання. Лідерство – це розумне і осмислене використання влади для досягнення далекоглядних стратегічних цілей. Щоб знайти роботу, яка приносить задоволення, нас з дитинства вчать наполегливо вчитися, щоб отримати навички, необхідні для виконання певної роботи. В процесі пошуку персоналу компанії шукають кандидатів з двома наборами навичок, так званими м'якими навичками soft skills і твердими навичками hard skills, навичками для виконання конкретної роботи. Soft skills пов'язані з тим, як людина ставиться та взаємодіє зі світом та іншими людьми. Вони необхідні у всіх сферах діяльності та пов'язані з тим, як людина діє в конкретних ситуаціях, її здатністю вирішувати проблеми, здатність приймати рішення або вести команду до успіху. Тверді навички hard skills тісно пов'язані з роботою, яка виконується. Отже, вони представляють усі ті навички або набори навичок, які вивчаються в школі або безпосередньо уже на роботі. Це ті навички, які часто вказуються в резюме і стосуються того, що людина може зробити. За ними визначають, чи людина спеціаліст у цій конкретній сфері. Наприклад, для програміста Hard skills – це знання мов програмування, для диджитал-маркетолога – знання інструментів аналітики, а для людини, що працює на заводі, Hard skills – це операційна технічна діяльність.
Hard skills – це професійні навички, яким можна навчити і які можна виміряти. Soft skills набагато важче виміряти кількісними показниками. Іноді їх називають особистими якостями, тому що вони залежать від характеру людини і набуваються з особистим досвідом. Які ж основні відмінності між soft skills і hard skills? Soft skills – це особистісні якості, надзвичайно суб'єктивні. Вони можуть залежати від генетичних факторів, схильності, а також від культури зв'язку, а також від минулого досвіду, який сформував нашу поведінку. Отже, наш спосіб спостереження, інтерпретації та аналізу ситуацій, рішення тощо. Жорсткі навички, з іншого боку, не мають нічого спільного з поведінкою. Їх просто вивчають, набувають, розвивають. Щоб отримати hard skills, ви повинні спочатку зосередитися на завданнях, які потрібно буде виконати в рамках конкретної роботи. Тож до роботи! Складіть резюме для роботодавця на мільйон на платформі графічного дизайну Canva. Доступна як веб-версія, так і мобільна. Резюме має показати, чого ви варті як фахівець, щоб роботодавцю захотілося взяти вас і тільки вас. Думайте про резюме як про товар, який потрібно продати, щоб заробити. Резюме на мільйон – це історія вашого успіху. Використовуйте тільки ділову мову. Крок перший. Відкрийте свій браузер та перейдіть на сайт Canva. Крок другий. Оберіть шаблон для резюме. Можна обрати будь-який стиль чи дизайн. Натисніть «Налаштувати шаблон». Після вибору шаблону ви побачите шаблон резюме на екрані. Крок третій. Налаштуйте шаблон. Замініть інформацію на резюме на вашу власну. Натисніть на текстові поля і введіть ваше ім'я, контактні дані, освіту, досвід роботи тощо. Крок четвертий. Додайте власну фотографію до резюме. Треба натиснути меню «Файл», додати файли, вибрати на комп'ютері або планшеті. Ми бачимо ліворуч, як завантажується цей файл, і можна тепер, натиснувши лівою кнопкою миші, перемістити вашу фотографію на площину резюме. І лівою же кнопкою миші, натискаючи на маркери фотографії, можна зменшувати її, збільшувати або переміщувати по площині.
Крок п'ятий. Збережіть файл. Зверніть увагу, праворуч вгорі є стрілочка «Поділитися», натискаємо, з'являється спадне меню «Копіювати посилання», переходимо до класруму, натискаємо у завданні «Додати або створити», шукаємо скріпочку, до якої треба приєднати посилання, приєднуємо це посилання, натискаємо «Вставити». Не забуваємо натискати потім «Додати посилання», інакше воно не додасться. І посилання вже готово, тепер треба надіслати вчителю. Є ще інший варіант. Ваша робота зараз уже передана йому, і навіть якщо там будуть якісь похибки, помилки, він може тепер виправити. Є інший спосіб – не копіювати посилання, а завантажити у вигляді PDF-файлу або JPEG, або інші формати якісь. Завантажене. Внизу стрілочка, дивимося. Завантажити. З'являються варіанти платформою Canva PDF. Є JPEG, є PNG, ми бачимо, інші формати бачимо, і навіть можна GIF створити без звуку. Можна надіслати так у вигляді файлу. Ми бачимо, зараз завантаження йде, не поспішайте, і потім ви задаєте ту папочку, куди ви будете зберігати. Не забувайте правильно підписати. Натискаємо «Зберегти», і робота вже збережена.